Вітаю! Я знову про свій батат. Можливо, це відео буде корисне ще для когось, хто його вирощує. Вчора надивилася відео багато на Ютубі про те, що ці довгі ліани можна з них відрізати частинки стебла і ставити у воду, і воно нарощує коріння. Ось я зробила вчора так, як по інструкції, як вчили. Буквально вчора я поставила у водичку, нарізала частинки. І що я сьогодні бачу? Ось є, фокусує. Почали рости корінчики за один день. Буде коренева система ось така довга. І чим довша коренева система, тим більше буде зав'язі батату на ній. Отже, з такого стебла можна зробити багато розсади, порізавши її на шматочки. Більше того, я бачила, що люди навіть і без корінців просто відривають шматочки стебла і у воду, і у землю ставлять, і вони ростуть. Тут теж утворюються біленькі корінчики. Подивимося завтра, післязавтра, вони, думаю, будуть іще більшими. Дуже цікаво, тому виходить багато розсади. Це добре. Ось таке чудо.